Корсунська філія, село Петрушки, поле, посів цукрового буряка, площею сто десять гектарів. За ці п'ять років ніяких до нього нарікань не було. Він простий, в йому нема там ніяких, скажімо так, особливих тонкощів і складностей. Головне питання – це міцність штанг на оприскувачі. Іменно на Берту за п'ять років штанги ні разу нас не підвели.
То зараз на даний момент маємо четвертий хімічний обробіток із підживленням. двісті кілограмів карбаміду і сто п'ятдесят кілограмів калію хлористого. Даний обробіток гербіцидний від широколистяної групи бур'янів.
По системі захисту то препарати це Бетонал Макс Про літра двісті п'ятдесят грам, Радікс два літри і Клік противозлаковий літра триста. В кожного своя технологія, в кожного свої погодні умови. Мінімально це йде чотири гербіцидних і три фунгіцидних. Це якщо все добре з погодою і шкідниками, з хворобами. В середньому може бути і дев'ять, і десять. Вносимо оприскувачі компанії Берту. Ми працювали два роки назад по цукрових буряках самохідними оприскувачами. Але враховуючи їхню масу, а вона тринадцять-п'ятнадцять тонн, на полі вони утворюють за сім обробітків дуже великі колії. І потім в процесі збирання буряка ми маємо дуже великі проблеми. Чому два роки назад ми прийняли рішення, що іменно цукровий буряк обробляємо тільки прицепними. В Жашківській філії нашого підприємства вже п'ять років працює оприскувач Берту. За ці п'ять років ніяких до нього нарікань не було. Він простий, в йому нема там ніяких, скажімо так, особливих тонкощів і складностей. Головне питання – це міцність штанг на оприскувачі. Іменно на Берту за п'ять років штанги ні разу нас не підвели. Хоча по інших оприскувачах вже ми їх варили або повністю замінювали. Основна вимога, в першу чергу, це надійність. Тому що оприскувачі у нас наробіток на них дуже великий. Вони вироблять нас більше десяти тисяч гектарів кожен.
З цим оприскувачем другий сезон. До цього я працював на оприскувачах У П дві тисячі. Це проти цього це цим набагато краще.
Не така у нас велика кількість, що ми, скажімо так, могли дозволити день, два чи три пропуску. Якщо день, два чи три пропуску, у нас вже починаються проблеми, ми вже не можемо потім догнати те, що ми відстали. вісім-десять днів ти повинен робити обробіток гербіцидний. Але можуть бути різні погодні умови, можливо, перебило. Бувають дощі у нас ідуть і десять, і більше днів. Є препарати, які діють і на листу поверхню, і які мають і ґрунтову дію. Якщо п'є дощ, я не зможу вчасно зробити, то мене ці ґрунтові гербіциди підстрахують, і в мене буде питань отих перерозходів і збільше собівартості, що ви говорите, що буде, якщо не вовремя зробити. Береженого Бог береже. Тут така система.
Стоять свіч-контроль, відключення на заробленій площі. Непогана така функція, немає перерозходу робочого розчину. Економія — це раз, і по-друге, що вони не перекривають зроблену площу на культурну рослину, якби препарати не палять.
З цими навігаторами і вночі, і днем дуже хорошо працювати. Тобто я не шукаю по полі, де я їхати, де я куди должен заїхати. Все я бачу на екрані, мені дуже просто, дуже легко. Кілометрів від десяти до п'ятнадцяти, в середньому десь тринадцять кілометрів ми йдемо. В полі при роботі нуль цілих сім літрів. А при переїздах, то якщо по польовим дорогам, по таким ґрунтовим, то нуль цілих п'ять. А якщо по трасі, по асфальті, по нормальній дорозі, то по нуль цілих три.
На нього скарг якби ніяких немає, чудова робота.
Щоб Берту нас не підводять.